Я дякую і починаю. Насамперед слід сказати, тобто, щоб дивитися це відео, треба дещо знати. От. Треба знати, що в нашій команді немає двоє. Немає двох, і ті двоє, вони є ще й взводними, от. Ще й мінус взвод, от. А, а їхня команда грає в сімох чоловік разом зі взводом. А наша команда грає в п'ятьох, ще й без взводу, от. Тобто п'ять чоловік на сім грають, от. І здавалося б, по суті, це має бути поразка, от. Але не все так однозначно, і побачимо, що, як тут будуть розвиватися події, от. Тут коментарі зайві, тому треба просто сісти і дивитися. А я візьму свій листочок і буду зачитувати. <clears throat> Так. І так, жарт номер один. <clears throat> Богдані було мало дітей в дитячому притулку, де вона і працювала, тому вона завела собі хлопця. А может быть, и не поэтому. Мама каже, тут тобою чути, і відкрила вікно. Працівник компанії «Файні льоди Нагібатор» какає тільки сумішу кави і морозива. <clears throat> Так, наступна сторінка. <clears throat> Терпляче мишеня дочекалося пропозиції в п'ять тисяч золота за долар через десять років. Лизачок, чок, чок, лизачок. Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть, и не поэтому. Гра була настільки щедра, що видавала куплене золото по сто одиниць тридцять днів. Стрімери настільки боялися гри, що гра почала говорити їхніми язиками. Снаряд побачив картонний танк, злякався і не пробив його.
І бій закінчився, мишенята, от. І це перемога, от. Спочатку здавалося, що повинна бути поразка, але ні, це перемога. Ви самі все побачили, от, і зрозуміли, що для того, щоб перемогти, не треба ні старатися, ні наносити урон, ні витанковувати, ні ромбувати, ні, ні всякі переїзди робити, перекатки, маневри, тактику використовувати. Тобто не треба нічого робити, треба просто бути в бою, от, і ти переможеш, от. Наскільки це дивно, дивно би не звучало, але це правда, і її треба знати, от. Тому так, мишенята, дивимося, хто грав е, напроти нашого взводу. Наш взвод наніс, е, мій напарник наніс тридцять сім урону, а я нічого не наніс. А їхній взвод, хто тут такий був, сорок чотири відсотки, от перший чувак, а другий чувак мав сорок сім відсотків, от. Так. Хто ж грав за нас? Су сто п'ятдесят два п'ятдесят шість відсотків, Тигр другий п'ятдесят шість відсотків, Центуріон перший п'ятдесят три відсотки мав, <clears throat> Суперхелкат <clears throat> мав п'ятдесят чотири відсотки, Джуто мав п'ятдесят один відсоток. А за них Лорейн п'ятдесят три відсотки, Комет сорок сім відсотків, Челенджер сорок чотири відсотки, Хелкат Супер сорок шість відсотків мав, сорок п'ять ТП Хабіча сорок сім відсотків, Пантера друга мала п'ятдесят відсотків і замикає їхню команду сорок сім відсотків на Су сто п'ятдесят два. От. <clears throat> Так що так, мишенята. Ви самі побачили, що семеро чоловік ворожих не мало шансів проти п'яти наших. От. Так що так, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Тому так, мишенята. Бувайте, не хворійте, мишенята. І побачимося в нових відео. Бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята.